Та-дам! Ну, що, можете нас привітати.
Так, в нас перша рекламна інтеграція на каналі.
Просто зараз ми знімаємо чергову серію волонтерів, але перед тим, як її покажемо, хочемо розповісти вам про одну ініціативу, яку також можна сміливо вважати волонтерством. Онлайн-школа Genius Space на цілий місяць відкриває безкоштовний доступ до більш ніж 20 навчальних програм для всіх українців.
Тож у вас є унікальна нагода отримати одну із сучасних менеджмент-професій: SMM, веб-дизайн, Google чи Facebook реклама, проект-менеджмент, програмування чи user-інтерфейс або user experience.
Це професійні курси від 20 до 40 годин контенту, кожен з яких коштує від 15 тисяч гривень, а загальна сума усіх більше 100 тисяч гривень.
А зараз завдяки Genius Space ви зможете отримати доступ до всіх цих курсів абсолютно безкоштовно.
Приготували до зйомки.
Так, все, нам час вже бігти. А ви переходьте за посиланням під цим відео та отримуйте миттєвий доступ до навчальної платформи. Слава Україні!
Героям слава! Так, на термуху є,
Тарам!
розгрузка є, так, каска є.
Оптический прицел є. Вітаю вас! У нас перша в світі свадьба, яка снята на оптический прицел. Ха!
Ви можете так не горлати? Я взагалі не розумію, коли ви встигли так нажратися?
Ну і коли? Ми, значить, фотографувались до 7:00. В ресторан приїхали тільки о 8:00. А він працює до 10, тому що комендантський час. От у нас на все про все і було 2 годинки.
Угу.
Трішечки не розрахували темп. <laughs>
Так, що тут у нас? О, берці. Хорошо. Рюкзак є. Плитоносочка. Так, а тут що? Ну, йоханий бабай. Ну, тьотя Наташ, ну серйозно? Сервіс? А, і аптечка. Хорошо. Амністія, тьотя Наташа. Так. То що виходить? Виходить, крім рації, все є.
Чуєте?
Але ви час обрали для весілля, звісно.
Так, Ігор, не тошни. Мені якби не брата збирать, мені це весілля на сралось. Я з цим бегемотом і так 7 років живу.
Блін! Айкос сів.
Це пульт. Чуєш? А я от щось не бачила, а що ти подарував, щоб так нажратися?
Перший, перший, я другий. Як там обстановочка?
Другий, другий, я перший. Бачу ціль. Потеряйся, пожалуйста. Плюс-плюс.
Будь ласка.
Боже, Ігор, це ж Моторола дорогущі.
Дві штуки.
Дякую велике.
Ну що ви? Що ви, получается, що ви? Ну?
Ну що, получається, зібрали.
Фу.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації, і пиздець Російській Федерації. Слава Україні!